В Вифлеємі засвітилась, дитя в яслях на соломі народилось, що від Духа є Святого і Марії, посланий на землю Богом на Месія, Сину Божому хвала, Алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небеса з ним жили ми. Ісус йому ім'я було дане, бо Марії сповістив про це ангел, і воно для всіх людей означає, що Єгова Бог є з нами, бо спасає. Сину Божому хвала, Алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небеса з ним жили ми. Він порадник, він посильний, він спаситель, він для миру Отець вічний і учитель, він лікує, він зціляє, він спасає, він усіх людей від смерті воскрешає. Сину Божому хвала, Алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небеса з ним жили ми. Сину Божому хвала, Алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небеса з ним жили ми. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вам бажаємо щастя в році новім.
Вітаю переможців!
Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Приспіваю.